Оселя мрії за доступною ціною. Житловий комплекс «Затишний дім» вражаючими темпами розбудовується у Винниках на мальовничій вулиці Винна гора. Це комплекс з усією необхідною соціальною інфраструктурою. Придбати ж квартиру зможе навіть молода сім'я середнього достатку. Сьогодні діють акційні ціни на оселі в затишному домі. Якщо ви бажаєте вигідно придбати житло, поспішайте, кількість акційних квартир обмежена.
Ціна метра квадратного складає від вісім тисяч п'ятсот гривень, що є найнижчою ціною на сьогодні у Львові. За ці гроші ми пропонуємо нашим клієнтам не тільки збудовану затишну сучасну оселю, але й можливість перепланування квартири, металопластикові вікна, протипожежні двері і двоконтурний котел.
Оселя ідеально підійде для молодої сім'ї, яка має дітей та дбає про їхній всебічний розвиток, дозвілля та виховання. Також забудовники гарантують затишок та комфорт кожному клієнту.
Житловий комплекс «Затишний дім» – це європейські стандарти будівництва, якісні матеріали, вражаючі темпи та благоустрій території. На території е, житлового комплексу «Затишний дім» пропонуються е, спортивні та дитячі майданчики, місця для відпочинку, а також дитячий садочок, що є невід'ємною частиною для комфортного проживання в даному комплексі.
Будинки сягатимуть десяти-дванадцяти поверхів та будуть розташовані за каскадним принципом. Перша здача житла відбудеться вже у другому кварталі цього року. Тож люди вже влітку зможуть розпочати ремонти у власних квартирах або ж замовити їх у відділі додаткових послуг житлового комплексу «Затишний дім» ще до здачі будинку в експлуатацію.